сорок п'ять ліцеїстів дорогою до Києва гадали, що найбільше вразить в українському парламенті. Виявилося, екскурсія тривала всього годину. Проте цього часу вистачило для того, аби почути та розпитати про головне, зізналися учні ліцею.
Всю інформацію ми отримували раніше із підручників. З підручників правознавства, з нормативно-правових актів, які приймаються саме у цій Верховній Раді, там, де ми були. Е, раніше ми сухо просто вивчали матеріал, а сьогодні нам випала нагода побачити це все наочно. І справа в тім, що ці знання, вони залишаться у нас в пам'яті надовго, які ми можемо використовувати і в контрольних роботах, і в усних відповідях на уроках, так само на олімпіадах.
Під час екскурсії ліцеїсти почули про історію, склад та роботу Верховної Ради. Особлива увага дісталася картині державотворення, на якій зображено перших президентів держави, митців. Народний депутат України Олег Черпіцький, беручи активну участь в екскурсії, відповідаючи на запитання ліцеїстів, зізнався, що вважає молодь ядром українського суспільства і певен, державна політика має будуватися з урахуванням потреб молодих людей. Особливо нині, коли у державі високий рівень безробіття. Молоді потрібно забезпечувати умови для саморозвитку. Ліцеїсти зраділи такій позиції нардепа, а ще поцікавилися політичним вподобаннями депутата та прагматично зарплатнею його помічників.
Є фонд зарплати на чотирьох помічників. І кожному помічнику визначає роботодавець, він є депутат. І депутат визначає, можна одному помічнику тисячу, другому три.
Справа в тому, що цю всю інформацію довідкову на нашому сайті можна побачити стосовно зарплат.
Екскурсія залишила багато спогадів учнів ліцею, проте й викликала багато роздумів та риторичних запитань, як, наприклад, скільки часу потрібно, аби власною енергією, ентузіазмом та працездатністю вибороти собі робоче місце в українському парламенті.